Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Знову я до вас. Знову я до вас таким чарівним посудом. І знову в мене є такий столовий набір. Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Знову я з вами. І знову в мене є такий прекрасний, прекрасний столовий набір. Дуже гарний. Знаєте, от такий, ну, мені подобається. Ну, от мені всі речі подобаються. От мені весь посуд подобається. Рідко так можна подивитись, таке, як я вже проходжу, що сама, що е, буває так, ну, мені подобається, але не знати, чи комусь ще він сподобається. А так взагалі то рідко, щоб мені щось, щось не подобалось. Я от така, що люблю все. <laughs> Люблю все. А набір дійсно гарний. Е, скажу вам, що я так подивилась, бо я і дочки питала, як дочка викуповувала, щоб не було таких значних потертостів. Знаєте, от е, на тарілочках, якщо є золото, щоб вона приглядалась. І от дійсно на цьому наборі вроді є смужка позолоти по кантику, але вроді все йде ціленьке. Я так, знаєте, ну, докладно не дивилась кожну, кожну тарілочку, але так подивилась менше більше, то вроді такої потертості і немає. Не то, що вроді, не, ну немає, ну не бачу я, щоб була така потертість. Хочу ще зауважити, що речі з барахолки, посуд йде з барахолки. З магазинів таких, секонд-хенди, як називають, ось таких магазинів йде посуд. Не, не з-під станка, що він не від станка новий, новісінький. Ні, це посуд беушний ще того століття. Не знаю, яких років, п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих, як до посуду. Але що посуд не новий. Але гарно збережений, є що новий, є що тримали, і, і новий, так просто новий і здали. Так всяко буває. Отак буває, що от подивишся, а, а він дійсно такий гарний, що люди зберігали і навіть ним не користувалися. Отак. Добре, приступаємо і будемо переглядати.
Е, що ще хотіла сказати? Ще хочу вам всім щиро подякувати. Хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Безмежно вам вдячна. Безмежно вам вдячна. Хто викуповує посуд, також щиро вам дякую. Щиресенько вам дякую. Е, є, так, є м, такі у мене жіночки, що вони так, як мої постійні, що я їх цілий час м, ніби вже знаю, знаєте, от такі є жіночки, ніби я їх вже знаю, з ними зустрічалась, вони так, як мої коліжанки. <laughs> Така ще є з Хмельниччини, з Хмельниччини Олена Дідух. Я передаю вам вітання, мої хороша. І я вам трієчки всі відставила. То, що ви просили, писали, я вам відставила. Так що не переживайте. Ви мені вчора написали, ой, я замовила, а ви вже виставили на продаж. Ні, в мене ще були, а я вам ваші відставила. Ну, щоб ще нагадати е, когось, нагадаю, нагадаю. Така колись мені писала у Viber. Зараз вона мені в Viber не пише, може, тому що я не, не відповіла. Я, воно мені так, знаєте, мене то мучить, що жіночка мені написала і писала мені, а я е, не відписала, тому що я в той час не мала, е, не мала часу. І потім воно так затягнулося, затягнулося, і я все згадую, що ой, треба написати, треба написати. І от така я, бачите, от така, не відписала жіночці. Вона не вміє писати коментарі, вона казала, я навіть туди не вмію заходити, вона мені писала на Viber. Така жіночка з Харківщини, я її все називала пані Катюня. І я вам передаю вітання, моя дорогенька, якщо ви мене дивитесь, я за вас пам'ятаю. Я за вас пам'ятаю, моя хороша. І весь час намагаюсь вам написати. Якщо ви мене дивитесь і мене чуєте, напишіть мені. Що ще хочу сказати? Хочу сказати, що, можливо, у мене в той момент пропав Viber, бо так було. І, можливо, вас і нема у мене в Viber, бо я, я не знаю, можливо, і нема. Я так не, так в мене вже є знову списки жіночок, котрим я сказала, що відгукніться і напишіть. Жіночки написали всі. Дякую вам, мої хороші. Щиро вам дякую. А от не знаю, чи, е, чи ви є, чи вас нема, пані Катя, не знаю. То якщо ви дивитесь мене, напишіть мені, я вам обов'язково відпишу. Обов'язково відпишу. Ще така є м- Жіночка, щоб я, щоб я собі згадала і я не забула. Така ще є з Львівщини пані Ліда, пані Лідуня. Вам вітання, ви мені весь час телефонуєте, і ми по телефоні з вами спілкуємось, і ви замовляєте посуд по телефоні. Дякую вам, моя хороша, щиро вам дякую. Ще така мені пише е, коментарі, замовляє посуд через м, телефон. Така пані Алла з Києва. Пані Аллочка, вам вітання, моя дорогенька. Це все, що я пам'ятаю. А так я вас всіх пам'ятаю. Ну, по, по черзі я вас буду називати, щоб вам нікому не було обідно, що я когось не назвала. Така ще, може, я називала той раз, а може не називала той раз, але я ще назву. Вона весь час є давно, з перших таких моїх жіночок, така Таня Хай. Мої вітання, ви весь час зі мною, ви весь час зі мною є. Я, по-моєму, вас вже називала, але я вас ще назву, бо ви кожного дня зі мною є на обидвох каналах. Така ще є е, Валентина Іванівна. Валентина Іванівна, ви зі мною з першого дня, ви мені як рідна, я за вас знаю е, все. Скільки у вас того всього є, тих всіх вазоночків, орхідей. Жіночка мені писала, що в неї більше сто штук, чи коло сто штук орхідей. Моє дорогенька, вам вітання і вашому синочкові на війну туди вітання передаю. Е, вроді би сьогодні всіх, що хотіла назвати. Не всіх, не всіх, але мені всіх вас називати, це мені треба е, піввечора сидіти і вам всім дякувати. Я так вам загалом всім подякую. Всім щиресенько дякую і низький вам уклін, мої дорогенькі, за те, що ви зі мною є. А хто зі мною на двох каналах, то два рази вам дякую і щиро вклоняюсь перед вами. Продовжуємо і будемо переглядати посуд. Так, в першу чергу я хочу вам показати такі глибокі тарілочки. Вони йдуть такі, як на перші страви. Е, гарні, дійсно, отак, як навіть дивитись, от як навіть бачите, що тут весь, е, вся позолота, вся смужка позолоти, вся збережена. Отак вам всі показую, і так всі йдуть по кругу, що позолота вся збережена. Вони йдуть такої, знаєте, Як ніби праженого молока, а ніби чуть такої слонової кості. Но не слонової кості, бо слонова кість то є така чуть-чуть темніша, а це така світла. І йдуть ці, вони просто не вимиті. Все вже як в магазині вони лежали, всі з порохами такі, не вимиті. Ну, і я не стала мити, знаєте, от не було коли, мені просто не було коли, щоб я стала, то все перемити. Але для чого? Кожна людина собі буде перемивати вдома сама, як захоче. Отакого мають такі декольки. Бачите, все таке, як ніби якісь е, трави, от якісь ніби польові трави, так мені виглядає. От така велика деколька і таких дві менших. Так мені виглядає, ніби що вони як польові трави. З такими, з таким е, е, смужкою, отака смужка, делікатна, делікатна. Вона, знаєте, якась така, бо я багато смужок вже перевиділа, що е, з позолоти, а ця якась так е, докладно зроблена, що мені, знаєте, проведена, що мені здається, що вона така, знаєте, ну от досить така делікатна, бо є часом от щось є таке, а є щось таке оригінальне. От так мені виходить, що в цих тарілочках якась така позолота оригінальна. Ну, так, я вам так кажу, так, як я бачу, а то, хто собі як рахує. Е, Сказати, щоб тарілочки були в користуванні, не бачу, щоб вони були в користуванні. Можливо, якісь з них були, але ці глибокі не були, бо я такої позолоти, ну, не позолоти, а от щоб була втрата потертості на ці декольці, не бачу, мої хороші. Ну, от не бачу, переглядала менше більше. Ну так, менше більше, щоб так, це просто в них отакий йде у всіх них такий малюнок. Ну, от така йде деколька тако, таких польових трав. Така ніжність. Скажу вам, скільки мають діаметрів. Вони приблизно, певно, що всі мають двадцять два сантиметри, але я не знаю. Не можу вам сказати. Ну так, двадцять два сантиметри, двадцять два і два. двадцять два сантиметри мають в діаметрі ці тарілочки. І йдуть вони, то є Баварія, от клеймо йде, то є Баварія. І йдуть вони під сімнадцятим номером двісті гривень. сімнадцятий номер двісті гривень такої тарілочки. Їх є шість, так? два, чотири, шість. Ось цих тарілочок всіх є по шість. Вони легенькі, тоненькі. Оці вже йдуть такі, знаєте, от досить такі, ну, тоненькі, що легесенькі, легесенькі. Не, ну, не важкі, не грубі тарілочки, такі делікатні.
Зразу вам покажу ще такі плоскі, що йдуть. Я вперед покажу цей набір, а потім ще пару там парочок чи, чи трієчку, чи що там мені зайде ще показати. Такі ще є плоскі, їх також шість. Ну, набір йде по шість, знаєте, так само, так і їх йде шість. І вони також всі делікатні, отакі гарнесенькі, такий в них, такий в них е, малюнок, чи така деколька. Знаєте, от здавалось би, що ніби та деколька, бо так як дочка мені то показувала і каже, ну що вони тут, але то в них такий, е, така вона і є, що вона вроді би, вроді би там чи, чи така десь є обірвана чуть-чуть, чи ще щось там, воно от так воно йде. Як воно йде, так вони всі ті тарілочки і йдуть. Але вони всі делікатні, все в них дуже гарнесенько, все дуже гарнесенько збережено. Скажу, скільки маю в діаметрі. двадцять чотири сантиметри. От так як вони всі йдуть, ці плоскі тарілки, що мають двадцять чотири сантиметри. І йдуть такі тарілочки, ну бачите, от новенькі з цього боку. Баварія. От бачите, що вони всі новенькі, ніде нема, щоб вони були десь потерті, затерті, що десь ними хтось користувався. Йдуть вони під вісімнадцятим номером двісті п'ятдесят гривень. вісімнадцятий номер двісті п'ятдесят гривень отакої тарілки. Отак вони йдуть. Отакі делікатні. І от зразу ще є такі пиріжкові. Їх також є шість, і всі вони ціленькі, всі вони гарнесенькі, що нема пошкоджень зовсім ніде. Також йде така деколечка, бачите, і дві малесенькі ще деколечки. І так само отакі, ну так, то такі польові трави, вони мені так, по-моєму, я вже мала м, парочки. От хто в мене викуповував парочки, хто мене дивиться, то от бачите, ще є, так, точно я мала такі парочки або тріо, я не пам'ятаю, але точно я таке мала. То хто викупив у мене вже такі парочки, можливо, ви ще захочете собі тарілочок, якщо ви мене дивитесь. Звичайно, якщо ви мене дивитесь. Ну, дуже гарні, делікатні, такі гарнесенькі. Скажу вам, скільки мають вони в діаметрі. дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. І йдуть вони під дев'ятнадцятим номером сто п'ятдесят гривень. дев'ятнадцятий номер сто п'ятдесят гривень такої тарілочки. І їх є шість.
Ще тут є таке блюдо. Бачите, ще таке йде овальне блюдо. Також воно новеньке, дуже гарне, ніде нема, щоб ним хтось користувався. Знаєте, траплялись мені колись тарілки, тарілки, блюда, що видно було, що то з ними хтось користувався, їх треба було добре вимивати, щоб не було в тих, як порізах, в тих порах, щоб не було ніяких е, рисочок, щоб не було видно. Бо так було, бо так було. А це все делікатно, бачите? Все так делікатно зроблено, акуратно, акуратно. Дуже гарно, воно мені подобається. Мені так подобаються оці польові такі м, трава, ця польова трава. Так воно і є. Така, знаєте, ну, а як інакше назвати? Я не знаю, як інакше назвати. Мені здається, що це така польова трава. Е, все делікатне, все делікатне, воно такого, знаєте, от, ну, ну, молочного кольору, мені так здається. Мені так здається, що такого молочного кольору, що дуже гарно. От дуже гарно. Не було в користуванні, бо навіть видно по цім боці, що воно ніде не... Просто, знаєте, як воно лежало на полиці і все. Але щоб воно було десь в користуванні, щоб ним хтось десь користувався, то ні. Е, то йде клеймо Баварія. От бачите, яке йде клеймо. Йде клеймо Баварія. І скажу, скільки має воно довжини то блюдо і скільки має ширини. Е, хочу сказати вам, що не то не глибоке таке блюдо, знаєте, от в мене є такі глибокі блюда, а це от таке лише чуть-чуть. Ну, все одно воно може бути на щось таке. Хто собі на що забажає. Не буду я зараз придумувати, видумувати, на що би воно там було. Кому на що потрібно, і на то би воно і було. Е, має блюдо тридцять два сантиметри довжини. І ширини має двадцять сантиметрів. От ширини має двадцять сантиметрів. Навіть не по, навіть не міряю висоту, бо що там та висота? Висота три сантиметри. Так, як я вам показую, так воно і є. І хочу вам сказати, що в нього ціна йде під п'ятнадцятим номером чотириста п'ятдесят гривень. п'ятнадцятий номер чотириста п'ятдесят гривень такого блюда. Отакого делікатного блюда. Не знаю, чи ще блюда такі є. От не знаю, чи ще такі овальні блюда є. Що ще є з того одного. Не знаю, не можу сказати, бо навіть от воно є все там так е, по виложене, але, але чи ще є, чи нема, не можу вам сказати. Ну і ще салатник. Ще показую вам один такий салатник. От такий самий, з таким самим йде малюнком, з такою ж самою деколькою. Бачите? І також має дві таких меншеньких декольки. Тут був цінник, цінник не вимитий. Ще тут така більша деколька є. От, бачите, з трьох декольок. Одна велика така, друга меншенька, така меншенька, а третя така середня. От третя йде така середня.
Гарний салатник, гарний, новенький, не потертий, не знищений, не був в користуванні. От, напевно, що в користуванні він і не був. Ніде нічого немає, ніякого пошкодження, нічого. Просто брудний. Скажу, скільки має е, в діаметрі. Має в діаметрі двадцять п'ять сантиметрів. двадцять п'ять там і два, двадцять п'ять сантиметрів має в діаметрі і має висоти сім сантиметрів. сім сантиметрів має висоти. І йде під двадцятим номером чотириста гривень. двадцятий номер чотириста гривень. Хочу вам сказати, що я, напевно, що напишу м, то блюдо також чотириста гривень. Так, що вже було заокруглено. Також п'ятнадцятий номер чотириста гривень. Так само буде, як блюдо. От також буде так, як блюдо. Ну і ще тут є така рибниця. От ще є така рибниця, бачите? Отака гарна, гарнезна йде рибниця. Так само з такими декольками, дуже делікатно, так легенько, файненько, отака йде красота, красотулька така. Ну, я думаю, що на рибу, а може ще хтось собі на щось захоче, але так, так виглядає мені, що ніби рибниця. Я так називаю, що рибниця. Скажу вам, скільки вона має в діаметрі. двадцять, не в діаметрі довжини, вибачте мене, двадцять два сантиметри має довжини і ширини тринадцять з половиною сантиметрів. тринадцять з половиною сантиметрів. Також вона чуть-чуть така йде глибше. Не плоска, а трошки така глибоченька. От трошки така йде. І йде під, е, під шістнадцятим номером. шістнадцятий номер, я так написала, як шістнадцятий номер сто вісімдесят гривень. От той номер так написала. шістнадцятий номер сто вісімдесят гривень, щоб було добре, зручно видно, ще поправлю. Отакої салатнички. Така красота. Речі йдуть всі новенькі, от всі вони йдуть новесенькі. Тріо вам покажу. Отаке делікатне, тонесеньке вам покажу тріо. Воно залишилось одне єдине. Дуже гарне, безподобно гарне. Я його от показую. Не знаю, чому там ще жіночки викуповували. Ну, можливо, їм достатньо, що більше собі не захотіли. Лишилось воно одне. Ну, дуже гарне. Може бути на подарунок, може бути собі. Там, чи хто має внучки, дочки, таке, щоб можна подарувати, бо це є дуже делікатна річ. От така йде чашечка.
Такого йде спіла малина. От така все виглядає, от мені так виглядає, що то спіла малина. Тоненька, от тоненька ця чашечка така йде. Ручечка зручна, вона приблизно десь йде на сто вісімдесят грам. Я, мені здає, що я заміряла, а може не заміряла, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, не можу вам сказати. Але ручечка зручна. І чашечки йдуть тоненькі. От йдуть чашечки такі тонесенькі. І йде таке блюдечко. Бачите, от таке йде блюдечко. Так само з такою дуже тонесенькою смужкою. От такою малиновою, дуже тоненькою смужкою. Все новеньке, все новеньке, делікатне блюдечко, таке має чуть-чуть такі бортики. І отака йде пиріжкова тарілочка. Щось мені сьогодні темно показує. Отака делікатна пиріжкова тарілочка. Можливо, я поправлю е, телефон, не знаю. Е, нема, потертостів нема, порізів нема, сколів нема, е, ганчу немає ніякого, так як я кажу. Ганчу ця посуда не має ніякого. Е, то йде клеймо Розенталь, Германія Розенталь. Отаке йде клеймо, Германія Розенталь. Не скажу, яких років, чи шістдесятих років, чи ще п'ятдесятих, не знаю, але речі нові. Е, йдуть під вісімдесят шостим номером. Я ціну знизила, бо воно одне, шістсот гривень. Тріо одне. Ціна знижена, добротно знижена. вісімдесят шостий номер, шістсот гривень. Скажу, скільки тарілочка має в діаметрі. Е, в діаметрі має дев'ятнадцять, ну, дев'ятнадцять, скажу вам, і три сантиметри. дев'ятнадцять сантиметрів. дев'ятнадцять сантиметрів. Розенталь, вісімдесят шостий номер, триста, шістсот гривень. Вибачте, вибачте, що я вже так путаю. шістсот гривень. Ще вам покажу, що я маю такі кружки. Делікатні, нові, з такими добротними ручками, такі гарненькі, з такою деколькою. Бачите, як йдуть кружки гарно. Отака шикарна деколька таких якихось квітів, а то якісь тут качурі такі, ну, дека, делікатно зроблено. Ну, делікатно, кружки зроблені делікатно. Йдуть вони, якщо я не помиляюсь, на триста вісімдесят грам. Отак вони, мені здається, що йдуть на триста вісімдесят грам. Е, то йде клеймо Польща. Чекайте, бо мені чи я добре бачу, чи не добре, бо там ціни вроді. То йде клеймо Польща. От кружки йдуть Польща. І йде така кружка під сорок шостим номером двісті двадцять гривень. сорок шостий номер двісті двадцять гривень отакої кружки. Вони тут легкі, не важкі, ну такі, ну в міру, ну кружка, але не такі, знаєте, що грубі, такі важкі, нормальні. Е, Не знаю, що ще вам за них сказати, мені вони подобаються. Ще вам хочу сказати, що їх, по-моєму, у мене залишилось чотири. Так мені здається, що ще їх є чотири. Дві жіночка викупила, ще їх є чотири. Ще хочу вам показати, що я маю такі кружки. Їх в мене є чотири. Їх було шість, жіночка дві викупила, є їх чотири. Отакі йдуть делікатні, з такою деколькою, з такими е, фіалковими якимись у таких кольорах, якихось, якісь такі букети квітів. Не знаю, як вони, що вони, ті квіти називаються, але от таких якихось, е, якимись такими букетиками вони йдуть. Ручка зручна. От ручечка йде така зручна. Чашки йдуть, е, ну, не грубі, і, ну, не такі тонесенькі, але й не грубі. Взагалі-то можна сказати, що кружки, а не чашки. Ну, от що то кружки. Вони йдуть, якщо я не помиляюсь, я, мені здається, що я їх заміряла, що мене питали, на триста вісімдесят грам. Так мені щось здається. Але як хтось захоче докладно, щоб я заміряла, я заміряю і вам напишу і скажу. Хто пише мені, там напише мені чи в коментарях, чи в вайбері, чи в меседжері, чи де хто собі захоче, то я все відповім. Що кому треба, я все тут відповім. По любому посуду. Клеймо йде Польща. У них йде клеймо Польща. Не знаю, яких вони років, але вони, напевно, ще йдуть десь шістдесятих років. Так як я от дивлюсь по, по тому клеймові, то, напевно, що шістдесятих років. Не скажу вам точно, бо не знаю. Ідуть вони під сорок шостим номером двісті двадцять гривень. сорок шостий номер двісті двадцять гривень такої кружки. І наостанок покажу вам, що я маю ще таких чотири парочки чашечок, дуже делікатні. Ну, от такі дуже делікатні. Мені здається, що я їх колись мала, але трошки в інакшому кольорі. А це у мене є такий колір. Отакий колір. Чашечка легесенька, ручечка зручна. Приблизно десь йде, ну, не знаю, може двісті грам має, якщо така повна, а якщо ні, то десь приблизно на сто дев'яносто грам. Ну, десь так. Десь так вони йдуть, бо, бо я не заміряла, скажу вам чесно, не заміряла. Якщо хтось захоче, я заміряю. Мають таку деколючку, бачите, отаку мають, е, як кайму з таких кольорових листів з квіточками разом. Все таке йде ніжне, делікатне, кидається в очі, що вони дуже гарнесенькі. Ну, такі чашечки делікатні.
І йде таке блюдечко. Бачите, отак само має таку кайму з таких кольорових листів і там з квіточками. Воно таке, знаєте, мені виглядає нібито, нібито яблуневий цвіт, нібито такі розочки ще, знаєте, такі, що не мають серединки. Розочки такі, що не мають такої, що не густенькі, такі лише по одному пелюстку. Отакі делікатні парочки. Е, так само то йде Баварія, Германія, тут ще тут клеймо, а тут ще якийсь надпис, не можу вам сказати. От так вони йдуть. Такі в них клейма. І йдуть вони під е, восьмим номером двісті вісімдесят гривень. Восьмий номер двісті вісімдесят гривень отакої парочки. Хто забере всі чотири, бо я маю чотири таких парочки, то я віддам по двісті п'ятдесят гривень. Ну, от і все, мої хороші. На сьогодні буде все. Що могла, то вам показала. А ви вибираєте, дійсно посуд гарний, ну дійсно тарілки дійсно шикарні. Е, можете загалом собі вибрати набір, можете по о, окремо, хто собі як забажає, але дійсно, дійсно речі такі делікатні. Ну і парочки у мене делікатні. Цей раз вона не передала зовсім, бо сказала, що абсолютно нічого такого не бачила підходящого, щоб можна було передати. А ви, як самі бачите, що я не їду. От поки що я не їду. Не заходить мені поки що їхати, і я не їду. Хоча я скучаю по внучкові, я поїду, але ще поки що ні. Добре, добре. Що могла, то вам показала. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої дорогенькі. Гарного вам вечора. А хто буде дивитись мене вдень, то гарного вам дня. І чудового вам настрою. Всім до зустрічі, всім пока.